Харків. Огляд нового магазину в Т Р Ц «Французький бульвар». Тепер на нульовому поверсі з'явився ще один класний стильний магазин. У ньому багато трендових новинок. Більшість одягу власного виробництва. Спіднички, штани, сорочки, футболки, стильні сумочки, великий вибір окулярів та аксесуарів. Та вся улюблена косметика в одному місці. Фамо – українська мережа магазинів жіночого одягу та аксесуарів. Я вже давно їхня фанатка, адже ціни тут відповідають якості. Ну і повз нову весняну колекцію просто не змогла пройти. Приміряла трендовий кардиган. Вони представлені в різних кольорах, не залишають ворсинок і дуже теплі. Ще створила стильний лук на теплу весну. Сатинова спідниця молочного кольору, прошоколадний піджак, поєднання як у шоколадки Кіндер. Магазин вже працює, але офіційне відкриття відбудеться двадцять другого лютого. На честь свята Фамо даруватиме подарунки до кожної покупки та пригощатиме ігристим зі смаколиками. А щоб шопінг був ще приємнішим, з моїм промокодом ви можете отримати десять відсотків знижки на нову колекцію, як онлайн, так і в офлайн магазинах. Дівчата, а як вам магазин Фамо?